Тут можна побачити, як прасували ще навіть до епохи вугільних прасок, молотили зерно ще до появи комбайнів, в чому і як виходили заміж, заколисували дітей і загалом як і чим жили в селі Сокіл, що в Рожищенській громаді у різні часи. У музеї історії цього села можна затриматись як мінімум на кілька годин, аби передивитись чисельну кількість експонатів, а то й і надовше, аби почути унікальні історичні факти про село від людини, яка заснувала цей музейний простір у серці Сокола.
За цими дверима, які притулились збоку біля місцевого будинку культури, ховається багата історія села Сокіл, яке ще до 1939 року було містечком. Зібрала під одним дахом цю незліченну кількість речей Лідія Омелянівна. Саме вона свого часу об'єднала небайдужих мешканців над ідеєю створення музею.
Бачимо, якась старіша хата, йдемо туди і просимо. Там, ну, люди живуть і просимо, от покажіть таке, розкажіть таке, нам, а можете ви дати, а можете ви це. Якщо хтось якийсь, от, дуже багато фотографій у нас є зібрано, фотографія якась, ну, дуже дорога там тій родині, то ми беремо, перефотографовуємо і назад повертаємо, але фотографія є. Ото, кажу, десь 1287 є в нас по реєстру фотографій.
Наприклад, таким чином сюди потрапив ось цей вишитий килим.
А цей коврик – це вишив чоловік, Сасовський Степан. Навіть намагалася йому дружина, щоб допомагати, дай каже, допоможу тобі вишивати. Ні, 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 це я маю сам вишити. І вона у них була, ну, жили вони тут в селі, потім, ну, жили в Калуші Івано-Франківської, а потім тут жили в Соколі. Дивлюся, цей коврик прибитий вже на дворі така бесідка, і вже там це. Кажу, слухайте, дайте мені його в музей.
Тут є речі побуту, якими користувались сокольчани в різні періоди. Глечики, ночви, рушники, радіоли й саламани. Так у цій місцевості називають кошики для збереження зерна. Наприклад, коли в селі ще не було електрики і навіть задовго до епохи прасок, які заправлялись вугіллям, ось так гладили тканини.
Оце качалка. Це качалка, а це рубель. Рубель. Намотується рівненько, намотується. І тако. Ну, кілька разів так пройдеться, пройдеться, потім.
Але окрім речей побуту є й інші унікальні експонати. Наприклад, старовинна церковна книга, де записували дані про хрещення дітей або ж паспорт, виданий місцевій мешканці 110 років тому.
Паспорт виданий Пушкарчук Серафимі Леонтівни 1891 року народження, дата видачі паспорта 7 липня 13 року.
Оце вона.
Всі почуті історії, здобуті фотокартки і інформацію, яку вдалося віднайти в архівах, Лідія Омелянівна систематизувала в майбутню книгу про історію села. Каже, окрім цієї, зібрала матеріалу ще на дві. Одна про тих, хто жив у селі повулично й по прізвиськах, які тут передаються родинами з діда-прадіда.
Кожна родина має своє прозвисько. У нас є, що тільки в нас нема. І зайці, барани, осли, козли, щурі, гедзи, я, гедз.
А як це залежить?
А от я себе розшифрувала, от я з гідзів. Знаєте, як гідзи? Вкусив і відійшов, і все, і вже лагідний.
А ще одна про весільні звичаї сокільчан. Нині ці світлини, які, ймовірно, що будуть у майбутній книзі, вже можна побачити в стінах музею.
А ще зараз одну покажу то.
Угу. Це ви така красива.
То я така була, отака я була. <laughs> А сама не вірю, що така була.
Окрім видачі цих книг, в пані Лідії є ще дві мрії. Перша – це перемістити музей в просторіше і краще приміщення, бо ж тут місця вже замало. Зауважує, що не так давно гроші на такі цілі їм нібито мали дати. Але по дорозі до їх села вони розвернулись в невідомому напрямку. Бо ж, бачте, музей не має юридичного статусу. Нині Лідія Речук займається цим питанням і сподівається на цілковите розуміння та сприяння цьому у вищих культурних кабінетах району та області. Бо ж це історія і культурна спадщина, яку треба берегти, аби було що передати наступним поколінням, щоб вони не забували, хто ми є.
Тут наша земля, тут наш пуп закопаний. Як не любити? Як не втримати те, щоб показати дальшим, щоб розказати те, що було колись.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.